Вітаю слухачів радіо Українського коріння «Наш голос», а, а також тих, хто дивиться нас на Ютубі. Сьогодні до нас приєдналася лідерка гурту Vivienne Mort Даніела Заюшкіна. Наразі український інді-рок гурт розпочинає свій великий тур Канадою, який називається Candle Light. І, власне, цей тур завершується тут, у Британській Колумбії, трьома концертами, а саме у Келовні чотирнадцятого березня, п'ятнадцятого березня у місті Ванкувер і шістнадцятого березня у місті Вікторія. Ми обов'язково поговоримо про цей тур, але і не тільки. Вітаю, Даніела, у студії радіо «Наш голос».
Вітаю, дуже приємно.
Дякую, що приєдналися. От, взагалі, як часто ваші шанувальники співають на ваших концертах?
На концертах завжди співають. Я думаю, е, важко буде знайти концерт, на якому вони не співають. Е, ми ж уже давно існуючий колектив, тому, е, зазвичай
Тому ваші піс-, ваші пісні дуже добре знають уже.
зазвичай люди приходять на концерти якраз поспівати. Мені здається, що це, е, таке місце, де собі дозволяють співати навіть, е, ті, хто соромляться, наприклад, це робити. То на концерті ніби як всі співають хором, і отже і я можу собі дозволити, а це ж дуже корисно і виходить, як мені здається, все погане, і, е, приходить така розрада і розслаблення, тому люди співають часто хором. Якщо я бачу, що, ем, якось так, е, атмосфера більш скута, то я можу, м, на цьому наголосити, що не стримуйте себе, це якраз те місце, де ви можете це робити, і тоді уже починається хор. А я ще програмою беру народні пісні, і там взагалі любимо співати.
Не так давно у вас вийшов новий альбом «Фата». Ваш канадський тур, він будується навколо цього альбому, чи, можливо, ми почуємо щось таке, що, можливо, пізніше буде частиною вашого наступного альбому?
Ви навпаки скоріше почуєте те, що було здебільшого в попередніх альбомах, тому що в нас таке правило, ми майбутні пісні, е, виконуємо наживо тільки після того, як вони вже в записі є. Тому що є такий синдром демки, якщо люди послухають до виходу, вони звикнуть до цього запису концертного, і їм потім буде важко слухати, е, коли це вийде в новому альбомі. Тому м-, здебільшого будуть пісні, які раніше були. Так, у нас вийшов альбом новий «Фата», але він мультиінструментальний. Оскільки я в цей тур їду одна, я і фортепіано, то я зможу з цього альбому зіграти декілька пісень, які добре адаптуються під таке аранжування.
А повністю альбом, я думаю, що пощастить в минулому, коли будуть кращі, легші часи, ми зможемо привезти всіх музикантів і тоді зіграти. Тому що зараз повністю поставити альбом «Фата» – це буде дуже дорогий у виконанні концерт. Доведеться вести всіх музикантів, назад їх вести. А цей тур сто відсотків благодійний з боку гурту, і в наших інтересах більше коштів зібрати, а не витратити їх на проживання і, і на тому подібне. Ми не зможемо там з радістю виступати, ставити цей концерт, знаючи, що він такий дорогий, що він буде як півмашини коштувати, які можна привезти е, військовим. Тому так, це буде такий варіант е, камерний, але деякі пісні все одно з цього альбому прозвучать просто у форматі голос і фортепіано.
Куди плануєте витратити кошти, які зберете з, з вашого туру, з ваших концертів?
Основний запит – це авто на дружній підрозділ нам, а якщо вдасться більше зібрати, то просто будемо йти по списку, який маємо, список запитів, він постійно поповнюється і, можливо, якісь дрони, якісь мавіки, що буде там, на що буде вистачати, але основний закуп, основна покупка – це машина має бути.
Я сподіваюся, що українці в Канаді вас підтримують і вдасться зібрати на автомобіль, і, і не тільки для наших військових. Давайте поговоримо про ті пісні, які ви будете виконувати. І будуть пісні і добре відомі, і також пісні з вашого останнього альбому. От яка пісня для вас має таке найбільше значення особисто для вас, яка буде звучати на ваших концертах?
Я в своїй творчості, як би це сказати, не коперсаюся, я там, я не слухаю сама свої пісні і не виділяю з них, що для мене там найважливіше. Тому, напевно, це будуть пісні з нового альбому, тому що вони недавно вийшли і вони мені ближче, тому що їх писала та я, яку я от зараз знаю, і там мій світогляд, моє бачення теперішнє, а не, наприклад, п'ятирічної давнини, там я вже сильно змінилася, тому що неможливо е, не змінитися було за три останні роки. Тобто ми е, до вторгнення і ми після – це дуже все різні люди. От, і тому, звісно, цей альбом мені ближчий, і пісні з нього будуть, ну, як свіжіші, можливо, важливіші. Але ж попередні, в них також є своя цінність, тому що їх слухають роками, наприклад, там пісня «Лети», я вже не можу співати її як повністю від себе, тому що коли я її написала, мені було п'ятнадцять, І там такий текст, що хай все тоне, задихається, тільки ти лети. Ну, тобто це такий підлітковий доволі світогляд. Я зараз уже не напишу, що нехай все задихається і хай все тоне, а тільки ти живи. Якось інакше я це висловлю. От, але це якраз ті пісні, які всі більше хочуть чути і хочуть співати хором, тому вони також мають якесь своє сакральне значення, те, що ми так об'єднуємося і стаємо як один хор, такий один організм, і це, я не знаю, де ще можна таке відчути, окрім як співаючи хором. Напевно, що ніде.
Як ви взагалі створюєте ваші пісні? Чи, чи дає вам натхнення час трохи поспати, відпочити? Чи так, якщо ви працюєте над якоюсь піснею, то ви от можете там закриваєтеся, і поки все не зробите, то, то не виходите. От як цей процес відбувається саме у вас?
А там дуже проста технологія, часу взагалі багато не потрібно. Мені просто треба попереживати над чимось, ну, щось пережити і не знайти слів для того, щоб висловити просто в усній мові. І тоді я, мене буде мучити, мені буде якось так, і я буду вже відчувати, що от я зараз напишу пісню скоро. І це деякий час от такий, такі відчуття будуть. І потім просто підходжу до фортепіано і записую. І там це дуже рідко, коли довше двадцяти хвилин буває. Тобто так незручно в цьому зізнаватися, але я не працюю над піснями. Вони просто з'являються, мені потрібно це помітити і врешті-решт це і неможливо не помітити. Тобто не написати пісню я не можу, якщо вона вже у мене з'явилася. Я її напишу навіть коли у мене фортепіано немає, немає інструменту з собою. Я можу в дорозі щось там наспівувати, щось мугикати на диктофон, і все одно її напишу. Тому це взагалі часу не займає. Час займає потім, коли ми вже переходимо до аранжування, тобто всього подальшого життя пісні, яким вона там обростає. Це, звісно, займає час, але, на щастя, я цим займаюся не одна. У мене велика команда, музиканти, вони ж і аранжувальники, Гліб – це наш продюсер, і звукорежисер наш Сергій Любинський. Ми всі разом уже цим займаємося, тому, на щастя, я не одна. Я, я не вмію одна взагалі нічого робити, якщо чесно. Тому я так от маю таку вдачу, що зустріла хороших людей, які мені допомагають цю творчість передати слухачам.
Саме тому у вас такий чудовий гурт, колектив, який ви збирали, ну, мабуть, тривалий час, коли він сформувався вже як гурт Vivienne Mort. Ви вже казали, що на ваших концертах люди співають. А чи можете ви описати свого, ну, такого ідеального слухача? От, от що, що він робить на концертах, окрім того, що співає? Можливо, там сорочку на собі може порвати, чи...
Це, напевно, якийсь не ідеальний той, що сорочку собі.
<laughs>
Я, от, у мене критичне мислення одразу вмикається, і я думаю, а який же це тоді не ідеальний слухач? Ну, тобто я їх не розцінюю на такі категорії, е, не поділяю. Звісно, що багато років я вже спостерігаю за людьми, які ходять на концерти, і якби потрібно було їх описати, що, власне, ви і запитали, то я би скоріше виділила спільну таку рису, що це люди, які, м, прагнуть відчувати. Тобто, е, вони прагнуть, е, якомога більше, е, відчувати, поринати в той стан, де вони, е, можуть себе почувати правдиво. Там на тлі всього іншого життя я відчуваю, що наші зустрічі на концертах – це таке скидання, е, різного лушпиння, різних там себе предметів, костюмчиків, е, для того, щоб згадати, як, як ми там насправді все відчуваємо і наскільки ми можемо бути хорошими, добрими, е, які там були наші справжні мрії до того, як ми от, е, стали потерпати від цього життя і закрилися, і стали такими стриманими і, е, постійно на чеку, тому що потрібно весь час захищатися. А на концертах ми наче беззахисні. Напевно, я це провокую, тому що я перша якби виходжу і кажу: ось я вам точно довіряю, я тут от така, як є, буду співати, буду там в піснях розповідати свої діагнози вам зараз, е, що там зі мною сталося, що в мене на душі, я не буду лукавити. І там через деякий час люди це підхоплюють і створюється абсолютно неповторна атмосфера, якої ми разом, е, обоюдно з обох боків, е, домовляємося досягнути. Тобто це такі чутливі, щирі люди, на мій погляд, мої слухачі.
Сподіваюся, що саме такі люди прийдуть на ваші концерти, і що взагалі кожен, хто слухає вашу музику, він знаходить у своїй душі щось таке, що поєднує його із вашою творчістю. Також хотів запитати, що ви плануєте привезти з Канади в Україну? Можливо, канадський кленовий сироп, канадські віскі.
З приводу сувенірів я Власне, не думала. Я зараз думаю про підготовку до концертів, щоб все встигнути, е, щоб все пройшло найкращим чином. І якщо я й думаю щось привезти, то це оту машину, яку ми маємо привезти. Е, в принципі, більшого щастя мені не треба буде. Я навіть обійдуся без кленового сиропу, е, якщо е, тур пройде успішно і ми ем, закриємо, ну, ті термінові запити, які е, до нас надходять. Але ви можете мені порадити, що мені привезти.
Я думаю, от кленовий сироп, він дуже буде смакувати для сніданку. Так що.
Запасемо. Там, хто їде, що е, хлопці, набираємо сиропа.
Ну і обов'язково треба, звісно, провести емоції, враження і, можливо, це також потім відображиться у вашій творчості.
Не сумніваюся.
Дякую, Даніела, за розмову. Дякую за ваш час. Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, щоб вони підписувалися на наш канал у Ютубі, і також слухали нас на радіохвилі тринадцять двадцять А М у Ванкувері щосуботи з шостої до сьомої години вечора, і також на сто один і сім еф ем у Нанаймо щосереди з одинадцятої до дванадцятої години ранку. Дякую, до наступних зустрічей.
Дякую дуже за приємну розмову. Всіх обіймаю. Дякую всім, хто послухав. Бажаю не падати духом, вище тримати носа. Все буде добре і ви найкращі.
Дякую, Даніела.